Шановні колеги, продовжуємо роботу комісії. У нас два питання на засідання нашої комісії виноситься. Це питання було по церквах. Є всі доповідачі, які можуть доповісти, і питання бюджету Валентина Григорівна доповість. Тому головуючому передаю слово, будь ласка, прокоментуйте.
Дмитро, я перепрошую, можна уточнення?
Так.
Питання одне в порядку денному.
Ну, одне.
Це друге питання, це була рекомендація комісії, якщо вони хочуть обговорити, то
Ні, це рекомендація комісії заслухати це питання на пленарному засіданні, на виконання позачергової сесії міської ради, яка відбулася ще в якому році?
різному, так. Я з вами згоден, так.
23-му
Я просто пропозиція, що зараз ні, якщо ви хочете зараз в рамках комісії обговорити.
Квітня? Ні, для чого? Це хай всі депутати послухають під час сесії.
Завершення положення. Інші питання, але ж ми його не затвердили.
Дмитрович, ну то що, це на сесію, щоб всі депутати Тоді у нас одне питання.
Так, добре, хай буде на сесію, я не заперечую. Відпускайте доповідачів.
Тоді доповідачі мають доповідати, ви можете бути вільні.
Дякую.
На сесії, щоб всі депутати чули, будемо слухати вашу доповідь.
Добре,
Шановні колеги, прошу зареєструватися депутатів, хто є сьогодні присутній на засіданні нашої комісії.
Аби я нічого написав.
Іванович.
Є. На ноутбук направляйте, або голосовим.
Шановні колеги, на засіданні нашої комісії присутні 5 депутатів із Вісни. У кого будуть які пропозиції щодо початку роботи комісії?
Продовжити. Початок продовжити роботу.
Хто за те, щоб роботу нашої комісії продовжити, прошу проголосувати.
Якісь положення
Ні, не треба, продовжити не треба, треба питання зразу.
Не знаю. У нас перенесено на сьогоднішній день одне питання – це заслуховування про зміни до бюджету Старокостянтинівської міської ради. Доповідач Валентина Камінська, заступник міського голови у нас.
Шановні депутати, питання було, пропоную, щоб цих на допомоги 3 мільйони. Значить, пропонуємо, ми передивилися хоча б 1,5 мільйона з програми національного спротиву. Там у нас передбачено 3 мільйони, 60 тисяч ми віддавали, переносили з вами на лавки ці, що в приміщення в Вишнівку для військових, коли готували. І решта залишилось 2 939. Пропонуємо 1,5 перенести на допомоги одноразові По заявах громадян. І пропонуємо по програмі шефської допомоги. Є два звернення. Одне звернення від частина А3267, це на капітальний ремонт санвузлів у психіатричному відділенні, саме, ну, це мається на увазі в шпиталі, 500 тисяч просять. Це буде як субвенція, ми передамо. Просто переносимо загально, вони йдуть до загального фонду, у нас це 10 мільйонів, 500 тисяч і 1,5 мільйона від на швидко споруджувальну захисну споруду цивільного захисту внутрішнього типу.
Комісія
Зараз Микола Анатолійович займається, поїхав на завод, яким чином це ми маємо закупити, не субвенцію мати, а закупити.
Давайте вже комісія закінчиться, у нас лишилось питання, ми вас питаємося і проголосуємо.
А тоді вже передамо. І до сесії буде підготовлено окреме рішення по програмі на закупівлю будь-яких матеріалів, придбання, закупівля і передача матеріальних засобів військовим частинам здійснюється за окремим рішенням ради. Він зараз підготує, просто не встигли сьогодні підготувати окреме рішення. А по цьому, тобто з загального фонду на спеціальний передаємо 2 мільйони грошей, 500 тисяч шпиталю, 1,5 на закупівлю.
Ми ж на шпиталь в тому році виділяли.
Виділяли. Це вже зараз, дивіться, ми в минулому році виділяли на шпиталь і на частину А4009. В принципі, розпорядник субвенції був Лавкеч, але шпиталь ці кошти освоїв і хотів би ще.
Так.
Но Кеч віддала нам, назад віддала мільйон грошей, не освоїли по тій частині. Зараз вони звертаються, там дійсно треба зробити ремонт в цьому лікувальному корпусі.
Та там нема що зробити, ну, просто ті гроші лежали в печі, вони назад вернулися.
Вернулися. Ну, що я можу сказати?
Якщо вони вернулися.
Все, Казимира, можна питання?
Да.
Дивіться, я ще до кінця для себе не зрозумів, можливо, ви поясните. Ми зараз на комунальне підприємство даємо 2,3 мільйони. Якщо у нас недовиконання бюджету, з яких коштів ми ці мільйони їм додаємо?
Ні, це ми зробили ще ж перерозподіл, як я вже говорила. По дотації, яку нам дали, ми фактично додаткову дотацію по порядку мали тільки право на заробітну плату. Ми її розподілили пропорційно по всіх. Тепер провели аналіз і кошти вивільнені ми перерозподіляємо. Це частково на заробітну плату і комунальних підприємств, і частково на лікарню, на обладнання, верніше на капітальні ремонти. А на обладнання це кошти від продажу земельних ділянок.
Дивіться, ну так як сказав от Сергій Володимирович на минулій комісії, що ці підприємства вони в першу чергу розрахункові. Я наскільки знаю, що от підприємство комбінат комунальних підприємств вже дали Розробляють документацію на будівництво двох ще додатково павільйонів. Чи це будуть вагончики, чи це буде капітальні будівлі, вони в себе на території максимально почали забудовувати свою територію. Я не розумію, чому, можливо, щоб підвищити ефективність своєї господарської діяльності, максимально почали забудовувати свою територію. Якщо вони забудовують свою територію, вони хочуть будувати мийку, я бачу, там навезено якби будівельних матеріалів. Хочуть будувати це, можливо, їм не потрібно ці кошти додавати. В них є зараз ресурс, в них є свої оборотні кошти, є ресурс, можливо, ми давайте цих 2 мільйони там, чи 3 мільйони сплануємо на щось інше.
Ну, дивіться.
Тим більше, якщо ви говорите про заробітну платню, ми коли формували бюджет, я наскільки я розумію, можливо, я помиляюся, формували бюджет на 2024 рік, там вся ця заробітна платня була врахована на 12 місяців, що ми щось не врахували її?
Ви правильно говорите, підприємство є комерційним, планують, але частково він займається, ну, якби, господарською діяльністю, але частково ми йому платимо за ті роботи, які замовляємо ми.
Виконані роботи. Так.
Тобто, да, це певний, по програмі певний відробіток.
Але, дивіться, я до чого веду.
Але по зарплаті, я зараз докажу, просто по зарплаті, коли ми формували бюджет, ще ну, якби заборгованості не було. Тобто заборгованість вже по закінченню року. То в них до 23-го року була по комбінату комунальний заборгованість 2 844 250.
Дивіться, я до чого веду. Коли ми відшуковували кошти на програму і 10 мільйонів кинули, так? Тобто, коли ми колись, пам'ятаєте, ми сперечалися за, послухайте, ми сперечалися за 1 мільйон гривень, тоді нас звинуватили, що ви такі пересяки з комунального підприємства людей привели прямо на сесію, що ми 1 мільйон хотіли зняти з комунального підприємства.
Я знімала з них.
Коли формували бюджет і потрібно були кошти на цю програму, просто отак, без всяких проблем, без нічого, 2 мільйона чи 1 800 000 з одного підприємства зняли, 2 мільйона чи 1 800 000 з іншого підприємства.
Ми ж зняли.
І ні один чоловік не прийшов на сесію, ні один чоловік не висказав своє незадоволення цим. Тобто все було нормально. Я для себе розумів, раз зняли з комунального підприємства ці кошти, 2 мільйони, значить, в них був додатковий ресурс, тобто не могли зняти з підприємства, якщо їм потрібно, наприклад, на заробітну платню там, за виконані роботи. Вони ж планують, які роботи вони будуть виконувати, скільки вони раз будуть замітати, прибирати і тому подібне. Якщо все ж таки зняли ці кошти, Тут, ну, ми ж знімали кошти при 100% виконанні бюджету. Ми ж з вами розуміли, що ми 100% маємо виконати бюджет, і їм тих коштів, які ми їм залишили, має хватити на всі їхні витрати на заробітну платню. А тут, виходить, зараз ми, наприклад, на КБШП додаємо 3 мільйони. З якої радості? За що ми йому 3 мільйони додаємо?
На заробітну плату до кінця року вони ще мають планувати.
А що ми йому на початку року не дали?
Не додали, тому що ресурс обмежений в бюджеті був.
А чому ми не додали?
Його не було. От нам би дали додаткову дотацію, ми прорахували, що можемо зараз зробити. От ми його і виконали.
А як ми 10 мільйонів запланували на програму, якщо ресурс був обмежений?
Пропонуємо внести зміни.
Як ми могли дивіться, як ми могли, Валентина Казимирівна, як ми могли запланувати на якусь програму, якщо 100% виплатити заробітну платню ми не могли?
Ну так на все ж, так не на все ж планували, не тільки 10 мільйонів.
Ну от як ми можемо на якісь інші види діяльності планувати кошти, якщо в нас не вистачає на заробітну платню? Ну перше, це захищена заробітна платня.
Так, і ми
Якщо ми на щось інше ще плануємо кошти, значить ми вже апріорі, от я особисто, голосуючи, апріорі розумію, що на заробітну платню тут коштів хватає на 100%.
закладено на 100%.
Що міський фонд, які там питання теж у нас виникають?
Точно так само 500 тисяч додаємо на освіту. У них також було на початок року боргу 1 017 000.
Це їм затверджено було?
Ну, з них 300 тисяч це була ще по електроенергії. Перед.
Ну це 500 тисяч.
Вони погасилися в цьому році, тепер не вистачає на цей рік.
То що давати 500 тисяч,
Ви розумієте, Казимир, от ви нас використовуєте, от як ви хочете, да?
Ми будемо прописувати
От ви захотіли, ну тому що так, ну якби ви сказали, що не вистачає коштів при формуванні бюджету, їм не хватить на заробітну платню, наприклад, ми не можемо дати стільки-то коштів, не можемо дати 10 мільйонів туди, 3 мільйони туди, 5 мільйонів туди, тому що не вистачає на заробітну платню.
Нічого ж я маю використовувати.
Це зрозуміло. А коли ми затвердили бюджет, дали на заробітну платню, ми ж бюджет затверджуємо на рік, не на 9 місяців. Коли ми затвердили бюджет на рік, значить я вже голосуючи апріорі розумію, що от любому підприємству, я не хочу акцентувати увагу, наприклад, на КБШП там, чи на ККП, чи на будь-якому, ми вже апріорі розуміємо, що цим підприємствам на їхні, наприклад, на нужди, на заробітну платню коштів хватає. А так, виходить, ми затвердили, вроді би, якби затвердили на програму, з програми, знаючи, що ми ні копійки нікому не заплатимо. Тепер ми, виходить, з тих програм, які ми позатверджували, зараз вже знімаємо, бо якоби комусь не вистачає коштів на заробітну платню.
Ну, ми як затверджували бюджет, то враховували, але не враховано було заборгованість за минулий рік.
Добре, скажіть, будь ласка, можна, наприклад, до сесії за 2 дні дати інформацію, що фінансувалося підприємствами, наприклад, якщо ми тут додаємо ККП і КБШП, що ними фінансувалося, які фінансові вони діяльність проводило за 2024 рік, тобто що кому вони перераховували і в якій кількості, і за які роботи.
Постараємося зробити.
Які ще запитання будуть до доповідача?
Нема запитань? Що ставимо на голосування?
У мене ще запитання, не запитання, а прохання, Антоніна Казимирівна. Дивіться, ну, важливою складовою є все-таки відшуковувати ресурси і резерви поповнення бюджету, тому що, ну, повірте, це завжди легше, коли є що ділити. І одним з таких складових важливих, це все-таки є в нас на сьогоднішній день ресурс земля. От я сьогодні... Ви якось співпрацюєте взагалі з нашим управлінням земельних ресурсів по цьому питанню?
Да, вони дають ж до сесії, дають нам дані по договорах оренди, які заключають.
Ну, от я подивився, вчора ви отримали цей перелік. Ну, до речі, Олександр Дмитрович, знов з грубими порушеннями регламенту, знов немає жодних проєктів рішень сесії міської ради. Знов все зроблено для того, щоб максимально запутати депутатів, зробити з них, ну, таких, знаєте, полунедоумків, тому що ви рахуєте, що є там 5-7 чоловік вищої касти, а всіх остальних можна водити, вибачте, за ніс. Оцей каталог, це четвертий рік поспіль, це воно таке і є. Я просто говорю тут, ну, як на мене, то цей каталог це є такою ознакою сформування в нас в міській раді умовно такого угрупування, як на мене, злочинного, де ввійшла значна частина депутатів міської ради з метою розподілу земельних ділянок між собою. Тому що куди не подивишся, то депутат, то компанія, яку він зробив, то ще нові, другі, треті. І тут у нас зовсім немає земельних ділянок, які передаються в оренду через аукціон. Вчора я спілкувався зі своїми товаришами з інших громад, значні масиви землі в їхніх громадах передаються, в тому числі право оренди, через аукціон. І орендна плата в таких випадках, я був, чесно кажучи, дещо навіть шокований, від 11 до 17 тисяч гривень за гектар. Да? 11-17 тисяч гривень за гектар. Ми йдемо по такому відпрацьованому методу, да, ніби 12% від нормативно-грошової оцінки, це десь так 3 тисячі гривень, 2,5 тисячі гривень за гектар орендна плата, яка надходить до бюджету громади. Ну, от ви як економіст відчуваєте 3,5, і навіть не будемо говорити там про 15 тисяч, а на День менше 11 тисяч гривень орендної плати за гектар на аукціонах, вже навіть ніде не було таких аукціонів за останній рік. Тобто ми недоотримуємо мільйони, мільйони гривень бюджету нашої громади. Ми спілкувалися вчора з вами, да, на тему тих проблемних питань, які є в громаді. У нас сьогодні от є представники старостатів сільських територій. Це прикро, але, на жаль, ми село залишили і поки що залишаємо, знаєте, на другий план. Шкільних автобусів в сільські населені пункти ми не купуємо, бо в нас немає ресурсу. Ну от він ресурс, от тут він, оцей ресурс. Це мільйони гривень недоотриманого бюджету. Так, є в нас розумні люди, які роблять фірми прокладки, які недавно створені, на балансі яких статутним капіталом 10 тисяч гривень, яких немає на балансі ні трактора, ні комбайна, ні будь-якої обробітної техніки. І зараз вони тут сотні гектарів землі пропонують передати їм в оренду, щоб через 2 дня передати цю землю в суборенду чи для Континенталь Груп, чи для Агропросперіса, чи для того самого Кернела, в якої цю землю вони зараз хочуть віджати. І просто те, що не доотримує бюджет громади, осідає ці мільйони гривень в окремих, хитро, вибачте мені, хитреньких ділків наших місцевих. То я би все-таки хотів вас, як заступника голови, міського голови, щоб ви все-таки ініціювали це питання, що максимальна кількість землі, яка передається в оренду, щоб вона йшла через аукціони. Це тому що ми приймаємо бюджет, не завжди згадуємо Керч, як нашого основного боржника. 4 роки всі депутати тільки чують: Керч, він нам 50 мільйонів заплатить, він нам 70 мільйонів заплатить, ми податкова буде з ними судитися. Ну це все, ми ж розуміємо, військовий стан. Керч – це структура Міністерства оборони. Сьогодні в державі не вистачає коштів навіть на утримання речове і грошове військовослужбовців, які воюють. Ну, давайте будемо реалістами. А в нас отут резерв. Тому, знаєте, я би хотів би, щоб із вашої сторони, як економіста, як заступника міського голови, от був зроблений детальний аналіз ось цих ймовірних не проєктів, оцих бумажок, що вони несуть, яку загрозу для нашої громади, і ваше бачення для того, щоб збільшити наповнення бюджету, дохідної частини. Тому що там є в нас там цих пару фермерів, ви за ними бігаєте, що там укладили угоду на землі між паями. Так, це правильно. Але повірте, це копійки порівняно з результатами аукціону.
Ну, ці
Ми мали на тому засіданні певні питання щодо фінансування програм Збройних сил України. Я буду підтримувати це рішення, яке проект, тому що було вчора додатково узгоджено питання, там просто не назвала Валентина Казимірівна, що це 1,5 мільйона на нашу безпосередньо А2502 частину. І там ще деякі питання вони узгодились. Тому, але і ті питання, які задає Олександр Дмитрович, вони також мають місце по комунальних підприємствах, тому що тут зараз сидить керівник Міськсвітла, все-таки ви повинні теж усвідомлювати, в який стан, в якому стані перебуває наша громада, наша держава. І так, знаєте, на кожній сесії раз там 500 тисяч, 2 мільйона, 3 мільйони, так не повинно бути. Тому що ви в першу чергу госпрозрахункові підприємства і ви повинні намагатися максимально заробляти самі свої гроші. Питання по комунальниках є. Я тут, Олександр Дмитрович, вас підтримую.
ну, то щодо того, що за через аукціон оренду виділили земельні землю, я тільки за те, але в нас договори кінчаються 25-27 рік. Ми це вже піднімали питання.
Ви дивилися це?
Дивився, це в 25-му році, в січні місяці не кінчається договор. Ми таке ніколи не робили.
Подивіться на компанію Land Group Поділля, яка створена в 23-му році, в якої немає нічого на балансі, рога й копита.
І там передається земельні підприємства.
І там сотні гектарів землі передаються їй в оренду. Тут, до речі, з цього каталогу нічого зрозуміти не можна. Так як знов черговий раз вносяться якісь зміни, якісь там пункти, але ніхто цих змін тут немає. Хоча в нас є регламент, в якому чітко прописано, який проект виноситься. Якщо вносяться зміни, то має бути порівняльна таблиця, яке було рішення, які зміни, які наслідки від цього підуть. Я вже не говорю, що грубо порушені всі терміни подачі цього каталогу, бо його проекту не можна робити.
Я тільки за те, щоб вони платили, та як треба платити.
Ні, ну то я вам називаю, дивіться, я вам називаю Ленд Груп Поділля.
А не... Ну то я вже бачив, я подивився колись.
Ну, то в чому?
А це вони твою землю віджимають, там, Денисенко віджимає землю.
Ну, віджимаються такі, ну, але ж хтось вже ж будує це все.
Ще є запитання до доповідача?
Просто я би хотів, Валентина Казимирівна, щоб воно було, що питання бюджету, воно розглядалося системно, не може тільки начальник фінуправління з одної сторони, з точки зору як економіста-фінансиста, розглядати грошові потоки.
Я зрозуміла.
Грошові потоки, вони з чогось беруться. Да? У нас є податок з доходів фізичних осіб, наш головний податок, який формує, і наш резерв запасний, це ще є земля.
Який на сьогоднішній день, на мою думку, до кінця ефективно не використовується. І тут ви маєте знайти якусь, ну, співпрацю з управлінням земельних ресурсів. То ми про ці аукціони з самого початку, потім, ну, військовий стан. Але інші громади працюють і працюють нормально, працюють ефективно. Ну я кажу, я не говорю про 15 тисяч гривень за гектар, але 11, менше 11 вже немає. По результатах аукціону. 11,3. Це в 3 рази більше. Ну, просто прості ринкові правила.
Нема більше запитань?
Ставте на голосування.
Шановні колеги, ставиться на голосування питання змін до бюджету Старокостянтинівської міської територіальної громади на 2024 рік зі змінами та доповненнями. То прошу проголосувати.
Є.
За 5, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Шановні колеги, наш порядок денний засідання комісії вичерпано. Всім дякую за роботу. До зустрічі на пленарному засіданні.